Yo, people, всім привіт! Сьогодні 18-й день третього сезону. Ось хочу показати свої тіми на данжі на 9 поверхи. Але спочатку хочу показати, яка мені героїня прийшла. Дуже радий, що мені прийшла нарешті, ну, крута героїня з 5 геліків. Дуже багато не відкривав, тому вирішив похвалитися трошки. Ось. А зараз перейдемо до данжів. Гарпія в мене, в принципі, та сама тіма. Нічого не міняв. По налаштуваннях ось такий пресет. По шмоту, ну, трошки підтягнув, але все одно шмот поганенький. Я не дуже багато фармлю 9 данжі, трошки більше на гобліни, на камінці. І якось дуже погано падають, от, особливо рука чи бронік, в основному якісь плоскі стати падають, щось дуже не везе. Так, ну, бистро покажу тіми. Я, звісно, тіми потім буду міняти, коли 5 стихій відкриються. Ну, можливо, не на всіх данжах, але на деяких точно поміняю. І тут все, в принципі, проходиться без проблем. Якби, ну, тут, не знаю, нічого такого не помінялося. В плані шмоту чуть-чуть тільки підтягнув. Ось так. Спочатку вони, вроді би, якби довго там розганяються, а потім, коли вже кульки почнуть падати, то вже і дамаг буде швидше йти. Саме головне, щоб перед ось цим скілом в Гарпії було мінімум 2 дебафа, щоб Гарпія летіла в танка, а не в якогось рандомного героя. Ну, не буду затримуватися, в принципі, все тут проходиться. Думаю, і так зрозуміло. Так, перейдемо далі до вампіра. Так, де там той вампір? <clears throat> На вампірі тіма та сама, я трошки поміняв пресет в плані швидкості.
На 2 секунди, щоб вона різала, а не 5, то вони швидше ходять і швидше проходять. І cooldown поставив 20 секунд. Гаріусу, в принципі, можна і 19 поставити. Чого зменшив, щоб, якщо будуть фейли, щоб не падала тіма. Бо фейли і за віньяри можуть бути. А так, з таким налаштуванням, в принципі, шмот не показав. З таким налаштуванням, то, в принципі, фейлів, здається, і не було ні разу. Ось. Тому і проходиться швидше, тому що було на 5 секунд воно різало, а зараз 2 секунди, якби. То швидше проходиться. Ну, зараз так швидко покажу, ще вийду, ще покажу шмот. Але шмот, повторюся, дуже поганий. Ну, щось дуже не везе мені з шмотом в цьому сезоні. Ну, принаймні поки що. Можливо, як буде X2, можливо, будуть і кращий шмот. <clears throat> Ну, ще там раз хай поріжуть, щоб було видно, що все good. Ну, набагато швидше вже дамаг іде, як тоді раніше. Ось. Зараз покажу шмот, який в них. <clears throat> Ардред. Аріус. Я їх навіть ще й не перевдягав в легендарний. В принципі, в плані шмота. Ну, навіть нічого не помінялося, тільки левели прокачалися, так що ось таке. Проходиться без проблем. Далі підемо на Фенікса. Де там він? Фенікс, Фенікс. Фенікс. Ось така тіма. Ну, в принципі, те саме, що і було. В плані шмота трошки от поміняв шмот, щоб краще стояли, бо восьму то вони без проблем проходили, на дев'ятій падали. Ось. Так що таке. Да, демеджа бракувало трохи на дев'яту, але от шмотом трошки підтягнув, плюс левели апнув і вже все good. Ну, можна було б ще, якби на Ардред руку відьми вцепити, щоб вона ще розлом давали. Було би теж нормально. Налаштування тут тільки в Огока, він тут так само, як було на 23 секунді, кидає. <clears throat> І все. В принципі, більше ні в кого налаштувань немає. І вони собі там ходять, навалюють нормально. Ну, скажімо, дамагом просто прибираю і все. Трошки буває, що може там щось підхилитися, але то таке. Якби без проблем проходиться. Так що теж не буду затримувати. На Феніксі переходимо на слідуючий данж. Це гниль. Так. Ось. <clears throat> Ну, тут я вже вирішив цю Мітрасію заюзати. Ось така тіма. Була попередня там Огок Зефі. Поставив Сігріт, ну, зараз шмот покажу їхній. Ось такий. Такий. Сігріт точності ще дав. Маловато, але головне, щоб накидувала. Ну і Мітрасія ось так одягнена. Здається, без пресета. Так, пресета немає. Ось. Сігріт, щоб штраф лікування давала, щоб швидше проходити, бо з філту воно щось довго там проходилося. Щоб не від'їдався гниляк цей. Так, ну, в принципі, можна там Ардред так само дати лабу, але я дав їй більше опору. Хоча штрафи теж накидаються, ось буває, тому таке. Ну, але проходиться швидше, як було раніше, бо раніше дуже довго там щось 4 з чимось хвилини проходилося. Тому ось таке. Думаю, теж не буду затримувати. І перейдемо до щита. Так, ну, щит, в принципі, так я тоді з 4 героями бавився, проходив. На 9 так не сильно то і виходить. Поставив тут ще так, пресет, який тут ось такий пресет. В плані Аргандера додав, дав йому точності, щоб він штраф атаки накидував. Ось Ардред ось так одягнена. Гаріус ось так. Уберг. Ну і Віньяра там, в принципі, ось таке.
Так що проходиться, в принципі, нормально. О! <laughs> Хе-хе. Так. І таке буває. Зафейлили. На відос прямо. Так. Ну, давай без фейлів. О, це good. Ну, перший раз зафейлили спеціально під відос. Ось. Ну, в принципі, так як і було раніше, там проходиться от. Просто єдине, що от Ергандера поставив, щоб він стабільніше, правда, щось якось не так часто він накидує той штраф атаки, як би хотілося. Але можна, в принципі, його замість Ардред поставити. Там спереді, щоб в нього постійно йшов дамаг. І ось так. Можна попробувати, ну, якщо буде Тіма стояти, то просто замість Ергандера ще одного ДД поставити, щоб скоріше проходили там і навалювали. Ергандеру відключаю ульту, щоб він свій анкіл не накидував, щоб не знімав цей бос. Ось. Ну, в принципі, в ручному там можна походити от зараз, там, наприклад, стукнути, щоб це. Але я так відключаю, щоб воно на авто там ходило без проблем. Так що проходиться. Все good. Якби. Так що не буду затримувати відео. Так, вирішив показати, як на 18-й день в мене проходять данжі. Ось, не сильно везе з шмотом, повторюсь, дуже якось такий посередній попадає, особливо з пласкими статами. Або якщо в ДД, то дуже важко зібрати якийсь сет. Ну, не знаю. А як у вас зі шмотом, як вам падає? Чи гарно, чи погано? Якщо не проти, поділіться в коментарях. Надіюсь, відео сподобалось і до зустрічі у нових відео. Bye!